87 гривень за одиницю дитячий термоодяг відомих брендів, таких як Крівіт та Лупілу. В лоті буде 24 одиниці, ціна лоту 2090 гривень. Буде два комплекта. Ось такий сіренький на 146-152 зріст. Тут буде кофтинка і ось такі класні термолегінси. Класна тканина допомагає виводити вологу лишню, але втримує тепло. Також буде розмір 122-128, ось такий комплектик. І будуть штани. Штанів у нас буде 20. Ось такі будуть сіренькі термолегінси, будуть ось такі класні чорні з салатовим. Будуть і ось такі ще прикольні чорні з голубим. Штани будуть в розмірах 134, 140, 11, 146, 152 троє штанів і 158, 164 6 штанів. Одна одиничка лише 87 гривень, і для замовлення такого класного лоту, а він лише один, звертайтесь до наших менеджерів.